Взяли одну людину і закрили її в одній кімнаті. В неї було і ліжко, вода, стол і різні купюри, оригінал. Різні купюри. І йому дали завдання цій людині: тобі треба прожити майже добу з сіми грошами. Що хочеш з ними, то й роби. Нюхай їх, пробуй їх, слажуй. Ти должен знати оригінал. Він прожив з сіми грошами день. На наступний день йому заносять гроші. Таку, знаєте, пачку грошей. І всю пачку грошей вони поклали одну фальшиву купюру. В нього немає апарату. Я, сьогодні є апарат, знаєте, в А Т Б, там в інших магазинах поклав під світло і видно. В нього не було. Але що люди зауважили? Що коли він взяв і знайшов фальшивку, його питають, як ти зрозумів, що це фальшивка? Він каже, я не можу пояснити вам, але це фальшивка. Вони беруть, перевіряють, а, це фальшивка. Чому людина, от дуже важливий урок, чому людина могла розпізнати фальшивку? Дуже просто. Вона знала оригінал. Вона знала оригінал. Ніколи людина не розуміє, де фальшивка, якщо вона не має оригінал. Якщо ти не знаєш Духа Святого особисто, ти ніколи не зрозумієш, що це оригінал або це не оригінал. І е, сьогодні, коли я вже сказав, люди перевіряють гроші, да, вони ложать таке світло. Як воно це світло? Фіолетове якесь, да, спеціальне світло, да? І от, знаєте, мені от таке на думку прийшло, а як нам провірити Духа, який є в нас? Його треба, от світло чого? Божого Слова. Бо написано, Боже Слово є світильник. Боже Слово є світло для кожного із нас. І ми повинні зрозуміти, що дьявол, який хоче зробити підробку, підміну, фальшивку, це його сутність, це його природа. Давайте ми разом прочитаємо. Про це сказав Ісус. Він каже до фарисеїв.